Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священе колекцій. А яка ваша думка про штучні квіти в будинку? Возьміть собі пластмасовий грушок, їжте пластмасову грушку, а я буду їсти натуральну. Наша та пластмаса, синтетика, хімія потрібна вашому будинку. Якщо грушка натуральна, ...скільки та час дає. А пластмасове... то не потрібно. Ні на цвинтарі не треба пластмасових квіток. Ні в будинку, ніде. Місто нормальне. То все, хімія. Дихайте ним. Викидайте той не з хати. О, навіть лучше свої оберемок. То не своє, то бути кобаса. Сосіски, кобаса, то все. Натуральне має бути. Натуральне життя, натуральна людина, натуральна грушка. Ні, ні пластмасами обішати хату. То що? Нема вже розуму чисту? То ж отрава. Дякую вам.